Трагедія на воді. У містечку Хмільник втопився хлопчик. За інформацією прес-служби ДСНС у Вінницькій області, трагедія трапилась 17 липня близько 15 години на території місцевого центрального парку. Прибувши на місце виклику, бійці ДСНС з'ясували, що двоє дітей 2012 та 2013 років народження плавали у річці. З невідомих причин хлопчики почали тонути. Старшого вдалося врятувати місцевому населенню до прибуття підрозділу надзвичайників. Меншого ж хлопчика шукали ДСНСники, однак пошуки були безрезультатними. Слідом на місце трагедії прибула група водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення, йдеться в повідомленні надзвичайників. Пошуки дитини тривали близько 3 годин. Хлопчика знайшли без ознак життя.
Надзвичайники почали проводити розвідку за допомогою спеціального обладнання шукати дитину, однак пошуки були безрезультатними. І слідом на місце події прибула група водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Обстеживши акваторію водоймища на глибині 2,5 метрів на відстані 7 метрів від берега, наші водолази знайшли дитину без ознак життя. Це було о 18:10. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до батьків малолітніх дітей. Ми б'ємо на сполох. Будь ласка, слідкуйте за вашими дітками. Дивіться, де вони і з ким проводять своє дозвілля. Вода не пробачає помилок.